Сьогодні в обід я зайшла до своєї знайомої провідати її, але так як послухала під дверима, що вона спить, і вернулася додому. Вечором знову зайшла провідати її, а вона знову так само спить і храпе. І тоді вже ми злякалися з сусідами, що вона заболіла, і визвали вже скору, МЧС і міліцію, і відкрили двері через вікно. Зайшли вони, відкрили, побачили, що вона лежить на підлозі.
О 19 годин 40 хвилин на центральний пункт зв'язку ДПРЧ-12 поступило повідомлення про те, що по вулиці Чапаєва, 21, літній жінці в власному будинку стало погано.
Добре, що я взяла її телефон, той популярний в мене, той Ані.
Прибудучи на місце події, ми через вікно житлової квартири залізли в приміщення, і на місці було видно, що жінці стало погано, жінка впала і лежала без свідомості на підлозі. Ми відкрили двері, щоб працівники медичної служби надали допомогу цій жінці. Після чого жінку було госпіталізовано в лікарню швидкої медичної допомоги, місто Сторожинець.